Д Т П у Луцьку на вулиці Ковельській. Зіштовхнулись автомобілі «Volkswagen» і «Skoda». На місці працювали поліцейські та медики швидкої. Є потерпілі. Втім, госпіталізували лише пасажирку одного з транспортних засобів.
По приїзду бригад екстреної медичної допомоги було двоє постраждалих, оглянуті безпосередньо працівниками екстреної медичної допомоги. Один постраждалий госпіталізований в міську клінічну лікарню з підозрою на травму органів черевної порожнини, закриту травму, і безпосередньо ще одно, один постраждалий, який оглядався, відмовився від госпіталізації.
Зіткнулися «Volkswagen» та «Skoda». Пасажирка «Volkswagen» отримала тілесні ушкодження. Нині вона доставлена до лікарні, їй надається необхідна медична допомога. Вирішуватиметься питання про внесення відомостей до Єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею двісті вісімдесят шостою Кримінального кодексу України.